Але є тут інший бік. Чоловіку, якого покинули після повернення з війни, ну, м'яко кажучи, може бути дуже боляче. І з іншого боку, я вас закликаю подумати, тому що наші з вами чоловіки, в мене трошки інша ситуація, я зустріла вже свого чоловіка, коли він повернувся з фронту, тобто я його з фронту не чекала, але тим не менше, наші з вами чоловіки – це найкращі чоловіки. Це справжні чоловіки, це люди, які, коли прийшов ворог, пішли нас захищати. Я дуже хочу, щоб ви, дівчата, поглянули на цю історію саме з цього боку і спробували. Так, я знаю, що реально будуть ситуації, коли це неможливо. Але спробуйте, будь ласка, зрозуміти своїх хлопців. Спробуйте зберегти ту родину, спробуйте подивитись на нього іншими очима і відкрити його по-новому. Маєте вибір, так? Або прийняти цей виклик, або його відкинути. Я все ж таки раджу прийняти. Проте є ситуації, коли, все ж таки, можливо, його варто відкинути. Це дуже складне дискусійне питання, і знову ж таки більш широко ми про нього будемо говорити в інших відео. Але сподіваюся, якусь тему для роздумів я вам закинула.